Посидіти перед дорогою – це певний такий оберіг від нещастя. Присіли, видихнули і прослухали себе. Дає можливість перелаштуватися із світу свого, який є вашим домом, до світу чужих. На порозі не варто сідати, тому що під порогом саме живуть духи предків. В цей момент варто прочитати молитву звернення до богів, щоб вони нас оберігали на шляху, щоб вони нас благословляли. Попрощатися з домовиком, добрим духом дому, і наказати йому оберігати дім, поки хазяї будуть за межами, щоб нічого не забути і з собою взяти тільки такий спокій і задоволення від шляху. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні поговоримо про таку прикмету, як посидіти перед дорогою. Так, у цієї прикмети така довга борода, що вона йде далеко в дохристиянські часи. І давайте сьогодні розберемось, чому ми з вами перед дорогою полюбляємо присісти. Що робили наші предки, коли присідали, якщо вирушали у довгий путь? Що вони мали на увазі і що маємо на увазі ми з вами? До речі, якщо ви знаєте відповідь на це питання, призупиніть трансляцію і напишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво, чому ви, саме ви, сідаєте перед дорогою. Тож, вважалося, що є ціла купа різних прикмет, які дуже гарно впливають на те, яким буде наш шлях, яка буде наша дорога. При цьому я зараз не тільки говорю про подорож, я говорю про будь-який шлях, в який ми вирушаємо навіть вранці. Ви сьогодні встали і йдете на роботу. Ви, скоріш за все, не будете присідати перед такою дорогою, тому що ця робота, цей шлях у вас відбувається щоденно. І ви не будете сприймати це так, як сприймали наші пращури. Але наші пращури знали, що якщо вони вирушають за поріг, вони вирушають в інший вимір, в інше життя. А отже, треба вирушати за поріг дому завжди мінімум з молитвою, а отже закликати з собою богів, щоб вони благословляли тебе на хороший день, і дослухатися до того, що всередині тебе веде, і до тієї задачі, яку ти хочеш виконати, вийшовши з дому. Якщо ти не будеш думати про ту мету, до якої ти вирушив через поріг, то, скоріш за все, ніякого результату хорошого мати не будеш.
Наші пращури вважали, що якщо, наприклад, перед тобою, коли ти вирушив, закувала зозуля, то це гарна прикмета. І це означає, що твій шлях, твоя дорога та подія, яка буде розгортатися, вона буде благополучною. Особливо, коли зозуля буде кувати довго, то ти будеш йти довгий шлях, але в результаті отримаєш дійсно благословення. Вважалося, що якщо, наприклад, ти вийшов за поріг і перед тобою літають ластівки, а ви знаєте, що це прикмета до дощу, а дощ в дорогу – це також гарна була прикмета, то ластівки віщують, що твій шлях буде щасливий, легкий і такий самий веселий, як ластівки. Більше того, вважалося, що якщо ластівки літають, це хороші показники на хороші зустрічі і хороші вісточки під час вашої подорожі або дороги. Дуже уважно перед дорогою наші пращури придивлялися, прислухалися і аналізували свої напередодні сни. Вважалося, що якщо людина у вісні, наприклад, розбиває дзеркало, то дорога може бути нещасливою і можуть бути великі проблеми. Також вважалося, що якщо, наприклад, сон якийсь був досить тяжкий, напружений, викликав багато неприємностей, то і дорога може бути важкою і дуже з великою кількістю перепон. Сни легкі, світлі, осяяні приємними спогадами, віщували про те, що дорога буде осяяна і богами, і людьми, і все буде добре. Вважалося, що якщо перед самим виїздом, перед самою дорогою починався дощ, навіть маленький дощ, то дорога очищалася і благословлялася. Це добрий знак, тому що вимивалися негативні енергії і негаразди по дорозі. Важливо розуміти, що будь-які ці прикмети, вони носять дійсно такий фольклорний характер, скоріш такі, знаєте, надумане щось народом, але ви знаєте, що народ, він мудрий і він складає всі прикмети з того, за чим спостерігає довгий час. Тож традиція посидіти перед дорогою має таке досить глибоке обґрунтування.
І от в першу чергу вважалося, що посидіти перед дорогою – це певний такий оберіг від нещастя. Коли ти сідаєш, переводиш подих, думаєш уже про те, що ти береш з собою, ну самі подумайте, йдете кудись, вирушаєте з дому, і ви можете відчути просто інтуїтивно, що ви щось забули, ви щось не поклали з собою там в валізу, і ви можете це ще відкоригувати, якщо ви присіли, видихнули і прослухали себе. Бо ваше тіло, а це я вам вже точно як психолог кажу, добре розуміється на таких звичайних матеріальних речах. Воно миттєво вам видасть, що щось, можливо, важливе ви забули, чи, можливо, документи, чи, можливо, не поклали якісь важливі речі у валізу. Тож обов'язково пам'ятайте, що які можуть бути нещастя в дорозі. Ну, найбільше, що нас може з вами збентежити, якщо ми прийшли в те місце або приїхали в те місце, куди спрямовувалися, а у нас, наприклад, немає тих документів, які потрібні були, або немає гроші забули, або ще щось ми зробити забули. І ось ця забудькуватість, вона як наче, знаєте, психологічно обґрунтована тим, що ми маємо присісти перед дорогою, і це такий певний оберіг від неприємностей, щоб нічого тут поганого не залишилося, щоб нічого не забути і з собою взяти тільки такий спокій і задоволення від шляху. Також вважається, що в цей момент, коли ви присідаєте перед дорогою, ви зупиняєте час на невелику мить, і цей час вже як наче об'єднує ваше майбутнє, туди, куди ви спрямовуєтеся, ваше теперішнє, стан вже спокою, зосередженості, налаштування на вашу подорож. І, звичайно, ви ще так якби скануєте минуле, чи все дійсно добре залишається вдома. Наші з вами пращури вважали, що в момент, коли ми присідаємо перед дорогою, то в цей момент варто прочитати молитву, молитву звернення до богів, щоб вони нас оберігали на шляху, щоб вони нас благословляли. Також можна звернутися до пращурів, до предків, щоб ви, перейшовши через поріг, а поріг – це завжди була зона, яку оберігали духи наших предків, тому, до речі, є така прикмета, що на порозі не варто сідати, тому що під порогом саме живуть духи предків. Тому важливо розуміти, що коли ви переходите через поріг, то і з молитвою до богів і пращурів варто переходити. Ось ви присіли, ви можете звернутися до богів. Ну, в будь-якому випадку це така, знаєте, собі дія психологічного характеру, але ця прикмета, вона досить багато має такої і розумності, і мудрості. Наші з вами предки вважали, що перед дорогою перебування в внутрішньому спокої і тиші дає можливість перелаштуватися із світу свого, який є вашим домом, до світу чужих. В будь-якому випадку ви виходите за поріг, ви йдете до світу чужих. І там вас може чекати як і радість, так і спокуси. Там можуть бути і друзі, і вороги. Тому дуже важливо розуміти, що в той момент, коли ви покидаєте територію свого простору, свій будинок, ви маєте саме дійсно мати ось цю опору через молитву і віру на те, що вдома все залишається якби вашою опорою, вашим фундаментом, і ви сюди повернетеся з будь-якого шляху, з будь-якої дороги, і вас тут буде все чекати так само. Дехто взагалі вважає, що посидіти перед дорогою – це свого роду таке, знаєте, заземлення, тобто прийти в контакт з земним планом, з тих фантазій і мрій, які наповнюють нас перед будь-якою подорожжю, перейти в стан розуміння, що треба зараз контролювати свій шлях, щоб на ньому було найменше якихось випробовувань. В будь-якому випадку пам'ятайте, що посидіти перед дорогою це робили наші предки навіть для того, щоб попрощатися з домовиком, добрим духом дому, і наказати йому оберігати дім, поки хазяї будуть за межами. Начебто і смішно, але одночасно, мені здається, і весело. В наших народних прикметах багато мудрості, багато зашито того, за чим народ спостерігав і передавав із уст в уста, із покоління в покоління. Якщо вам було цікаво, підпишіться на наш канал, ставайте спонсорами, підтримуйте нас, а також поширюйте. Коли ви ставите вподобайки і коментуєте, наш канал додається в рекомендовані на YouTube. А дізнатися більше про українську душу, українські традиції можна не лише тут на каналі, а й в нашому телеграм-каналі. Посилання під цим відео. З вами команда Калини, команда, яка віддзеркалює українські традиції в українській душі. До зустрічі!